Вітаю! В ефірі спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Злочини, правопорушення, надзвичайні події – те, з чим щоденно зустрічаються криворізькі копи. Ми покажемо, як виглядають поліцейські будні, боротьба за дотримання закону, знешкодження порушників і допомога громадянам. Це та багато іншого ви побачите в нашій програмі. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець. І сьогодні говоримо про таке. З мачете до магазину. У містянки виявили предмет, схожий на холодну зброю.
Подарок ребенку. Мачете.
Домашнє виробництво. Чоловік прямо в квартирі варив наркотичні речовини.
Говори как есть, что варишь?
Электричку.
Кого? Ширку? А что это? Что это такое?
Ну, кодеин.
Підібрав тому, що думав, що то наркотики. У криворіжця патрульні виявили заборонені речовини.
Що за речовина? Не знаю. Ви зберігали її при собі для якої мети? Так думаю, наркотик.
Небезпечний подарунок. На вулиці 200-річчя Кривого Рогу в супермаркет зайшла жінка. Вона тримала в руках щось дуже схоже на холодну зброю, тож охоронець негайно зателефонував до поліції.
Поехали дальше. Паспорт. Тот, пенсионная. Подарок ребенку. Мачете.
У Металургійному районі патрульні отримали повідомлення про те, що жінка прийшла в магазин та тримає в руках мачете. Інспектори негайно прибули за адресою та виявили правопорушницю. Містянка пояснила, що поганих намірів не мала, а ніж придбала, аби подарувати синові.
Під час патрулювання в Саксаганському районі було отримано виклик про хуліганство. Прибувши на місце виклику за адресою вулиця 200-річчя Кривого Рогу, було виявлено жінку, яка знаходилась з явними ознаками алкогольного сп'яніння та мала при собі предмет, схожий на холодну зброю. По даному факту на місце викликано слідчо-оперативну групу Саксаганського відділення поліції.
Здали наркокухаря. В Покровському районі пильні сусіди запідозрили недобре, коли вчергове відчули дивний запах із квартири по сусідству. Криворіжці пояснили, що там проживають чоловік з жінкою, але поводяться вони дивно.
Что варишь?
Что я могу сказать?
Говори как есть.
Решат, пацаны.
Говори как есть, что варишь?
Электричка.
Ширку? А что это?
Электричка.
Что это такое?
Ну, кодеин.
Кодеин.
Сейчас я наберу.
Давно снимаешь квартиру? Квартиру давно снимаешь?
Полгода.
И что, часто жалуются соседи?
Нет.
Говорят, что часто.
Двері поліцейським відчинили. Господар помітно занервував та явно хотів уникнути подальшого діалогу з патрульними. Інспектори відчули підозрілий запах із приміщення та з дозволу чоловіка зайшли всередину. На кухні поліцейські побачили приладдя для варіння наркотичних речовин. Схвильований житель квартири в усьому зізнався.
Було отримано виклик на службовий планшет, а саме інші наркозлочини. Прибувши за викликом на місце події, за вказаною адресою було виявлено засоби для виготовлення наркотичних речовин. Громадянин повідомив, що дану квартиру він знімає та виготовляє наркотичні речовини. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Покровського відділення поліції.
На прогулянку зі шприцем в одному із парків Довгинцівського району прогулювалась підозріла жінка. Про неї патрульним повідомили місцеві мешканці. Вони розповіли, що скоріше за все громадянка або наркозалежна, або розповсюджує наркотичні речовини.
Здрасте. Вы вызвали? У вас что-то запрещенное, наверное, при себе есть? Что?
Начальник. Киньте нам вызов по Заречному со скорой.
Не доставайте, вы мне скажите, что у вас? Что? Шир? Девочка надо.
У меня вот в кармане.
Да я понял, что вот в кармане.
Інспектори підійшли до жінки, аби поспілкуватись. Вона спокійно поводилась, але зізналась, що зберігає в себе в кишені куртки наркотичні речовини. На місце викликали слідчих. Вони вилучили в правопорушниці шприци з речовиною коричневого кольору. Як пояснила містянка, всередині так звана ширка.
За кафе «Орбіта» жінка дивно себе поводить та, на думку заявника, мала при собі заборонені речі. Прибувши на місце, побачили жінку, яка підходила за описом. Підійшовши до неї та поспілкувавшись, задала їй питання, чи має вона заборонені речі. Вона повідомила, що має при собі медичний шприц з наркотичною речовиною. На місце викликали СОГ. Під час огляду в жінки було вилучено медичний шприц з речовиною коричневого кольору.
Сподівався, що наркотики. Інспектори патрулювали в центральному міському районі. На одній з вулиць поліцейські звернули увагу на чоловіка. Він занервував, побачивши патрульних, та спробував уникнути зустрічі з ними.
Що за речовина?
Не знаю.
Ви зберігали її при собі для якої мети?
Как думал, наркотик.
Для чого? Для подальшого перепродажу, для подальшого вживання.
Вживання.
Вживання. В ході огляду місця події зазначена речовина саме раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім фрагментів трубочок з речовиною всередині білого кольору.
Тікати від патрульних не було ніякого сенсу, але чоловік спробував прискоритись. Неподалік його зупинили поліцейські та провели поверхневу перевірку. З однієї із кишень криворіжець дістав пластикові трубочки з речовиною, яку назвав метамфетаміном. Їх чоловік нібито знайшов, сказав, що залишив собі, бо сподівався, що всередині наркотик.
Виявили особу, яка, побачивши поліцейських, почала підозріло себе поводити, змінила напрямок свого руху та почала тікати. Дану особу було зупинено та згідно 34 статті Закону України про національну поліцію до неї було проведено поверхневу перевірку та у правій кишені куртки було знайдено запаяні трубки з кристалічною речовиною, схожою на наркотичну.
І знову з травичкою біля скверу в Саксаганському районі поліцейські помітили чоловіка. Він палив цигарки в забороненому місці. Під час бесіди патрульні з'ясували, що містянин зберігає в себе наркотичну речовину.
Что это такое?
Давай.
Ну, ложите обратно, где вы достали. Другие предметы, колющие, режущие, огнестрельные, травматического действия, нема ничего.
Не,
Чоловік знав, що вчиняє правопорушення, але викурити цигарку дуже кортіло. Патрульні провели поверхневу перевірку, під час якої правопорушник показав пакети з речовиною зеленого кольору. Чоловік назвав її марихуаною.
Було виявлено громадянина, який курив тютюнові вироби в забороненому для цього місці. В ході поверхневої перевірки у даного громадянина було виявлено пакет з рослинною речовиною, схожою на наркотичні речовини.
Невдала спроба. Побачив поліцейський пріус та кинувся бігти. На вулиці Літке патрульні помітили на території гаражного кооперативу чоловіка. Інспектори його наздогнали та зупинили. Чому втікав, зізнався.
Что я пришел именно этот гараж. Я методом пробы получается, открыл, не получается, не открыл.
Чоловік тримав у руках лом та зізнався, що хотів відкрити гараж. Говорив, якщо сил вистачає, то відкриває та краде майно, а якщо ні, то переходить до наступного. Крім того, раніше зловмисник вже неодноразово був позбавлений волі за подібні витівки.
Було помічено громадянина, який, побачивши екіпаж патрульної поліції, почав тікати, тримаючи в руках предмет, схожий на лом. Зупинивши даного громадянина та поспілкувавшись з ним, виявили, що у нього при собі є інструменти. І даний чоловік повідомив, що за допомогою них він намагався потрапити до гаражного кооперативу. На місце було викликано слідчо-оперативну групу.
До Палацу культури, але не за культурою. Про тріо крадіїв на вулиці Вадима Гурова поліцейським повідомили місцеві мешканці. Криворіжці бачили, як чоловіки орудують на даху колишнього палацу. Патрульні прибули на місце, аби перевірити інформацію.
Только ж ты не тікай сразу, як злазь.
Да я не буду тікать, я еще хожу отмечаться. Не стреляй буду. Тем более.
За дверь бери.
А аккуратно, чтобы тут крысы, вот.
Давай, давай, давай.
Я не собираюсь тікать.
Инструменты где?
А вон же патрульный вас забрал.
Поліцейські виявили трьох чоловіків. Вони мали з собою усе необхідне знаряддя – кусачки, лом, великий молоток та багато іншого. Зловмисники зізналися, що навідалися до приміщення в пошуках цікавенького для себе.
Прибувши на місце виклику, а саме на вулицю Вадима Гурова, було обстежено територію бувшої будівлі ДК «Коксохім». На даху цієї будівлі було виявлено трьох осіб, трьох чоловік, які демонтували дах. В них також був при собі інструмент. На місце було викликано СОГ металургійного ВП.
Застукали на гарячому. Чоловік не знайшов для себе кращого заняття, як о третій ночі випалювати дроти біля будинку на мікрорайоні Сонячний. Патрульні побачили дим, та ясна річ, що перевірили, звідки він.
Здравствуйте. Сержант полиции Коломеец. Кабеля выпаливаем.
Да, ребят, живу я здесь, менял дома проводку.
Чоловіка застали зненацька. Втікати він не став, але запевняв, що кабелі він не крав, а приніс свої. Говорив, що вирішив усе зробити вночі, аби не труїти людей вдень. Турботливий, але тепер походження дротів він пояснюватиме слідчим Саксаганського району.
Близько третьої години ночі було виявлено чоловіка, який за гаражами біля річки випалював кабельну продукцію. Де її взяв, останній чітко пояснити не зміг, тому на місце події було викликано слідчо-оперативну групу Саксаганського відділення поліції.
Не знав. На об'їзній дорозі поліцейські зупинили автомобіль, який розшукують у Покровському відділенні поліції. Керманич був обурений, адже стверджував, що раніше проблем ніяких з машиною не мав, та й з заявами до поліції не звертався.
Ну и мы рады.
Ну как оно может быть в розшуку, если я заявление никогда в жизни не писал?
Я вам еще раз показываю, сейчас будем разбираться.
А с кем разбираться?
С Покровским.
Поліцейські перевірили автомобіль за усіма наявними базами. Машина перебувала в розшуку. Водій заперечував, що таке взагалі може бути. Аби встановити усі обставини, на місце викликали слідчих районного відділення поліції.
При перевірці було з'ясовано, що даний транспортний засіб знаходиться в розшуку Покровським відділенням поліції. Для з'ясування обставин було викликано слідчо-оперативну групу.
Не так сталося, як гадалося. Про загублену бабусю поліцейським повідомили містяни. Жінка була розгублена, змерзла та не могла згадати, де мешкає. Що має сестру, пам'ятає, але навіть звідки йшла, забула.
А може, ви в больниці були?
Ні, я не в больниці.
Не в больниці.
Не в больниці. Не йду.
Идем, идем.
І все, і самі там з больниці. Я у квартиру зібрала,
Угу.
а тепер вже на покинув.
Угу. Давай. Давайте, бо холодно.
Пенсіонерка називала різні прізвища, але де живе, згадати не могла. Патрульні доставили жінку до лікарні, аби там її оглянули та надали першу медичну допомогу, адже містянка довго була на вулиці та дуже змерзла.
Так як вона була одягнена не по погоді, вона змерзла, ми її посадили в автомобіль, де вона зігрілась, потім з часом показали їй прилеглу територію, вулиця Матросова і інших прилеглих вулиць. Але вона не згадала, де вона проживає.
Якщо ви стали свідком злочину або правопорушення, негайно звертайтеся на 102. Патрульна поліція Кривого Рогу дуже вдячна громадянам, які не залишаються осторонь проблем оточуючих. Якщо ми будемо і надалі співпрацювати, то зможемо швидше зменшити рівень злочинності в нашому місті та покращити ситуацію в сфері громадського порядку. Ви дивилися спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До нових зустрічей на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.